Всім привіт! Я всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні <laughs> 29 липня, і перед вами посилочка, яку я отримала з Тему. Вперше в житті. І зараз я вам трішечки про неї розповім. Вийшло так в мене, що я, ну, ніколи ще не замовляла на Тему, а замовляла раніше тільки на AliExpress. Такий досвід в мене був. Мені дуже хотілося замовити на Тему, я весь час туди заходила і, знаєте, в цю корзину скидувала якісь речі, які мені просто подобались. Ну, я нічого не замовляла, тому що, ну, якось, ну, не знаю, витрачати на це свої гроші щось мені не дуже хотілося, так я вам скажу. І тут випадково в Тіктоці я побачила дівчину, от просто випадково зайшла, 21 липня це було. І вона розповідала, що сьогодні, от один день, 21 липня, можна замовити через Letyshops і отримати 100% кешбек на посилку, яку ти замовиш в Тему, якщо ти перший раз замовляєш. Ну, ви знаєте, мені ж багато разів повторювати не треба. <laughs> Я одразу заходжу в цей Letyshops, заходжу в Тему і дійсно бачу, що це 21 липня, там дійсно 100% кешбек для людей, які вперше замовляють на Тему. Ну все, Остапа понесло, як то кажуть. Я заходжу в свою корзину, а в мене там, щоб ви розуміли, десь вже товарів було тисяч на 10. Я туди накидувала, ну так мені подобається туди, знаєте, дивитися, розглядати, закидувати в корзину, нічого не купувати. Ну це вже я вирішила, що треба щось купити, бо такого більше невідомо, коли буде такий шанс. З одного боку, я дуже хвилювалась і боялась. Я думала, вдруг це якийсь развод. Ну, знаєте, як це буває. <clears throat> Замовиш, да, на якусь суму, а потім кешбек цей не повернеться. Ну, одним словом, я вирішила, знаєте, замовити такі речі, ну, які мені там, ну, хотілося, такі вони дуже цікаві. Але, ну, я б, мабуть, ніколи б не купила, якщо б я не знала, що цей кешбек мені повернеться. Ось так. Ось така невеличка предісторія. Давайте вже швидше розпаковувати цю посилку. Шла ця посилка мені дуже швидко. Я навіть не очікувала, бо з AliExpress, ви знаєте, там місяць треба чекати. А тут дуже швидко. 21-го я замовила, і вже сьогодні, 29-го, я вже отримала посилку. Вона в мене вдома. От. І саме головне, мої хвилювання були абсолютно даремні. Мені вже там начислився в Letyshops кешбек. І замовила я на суму 1300, і мені повернулася ця сума тільки за мінусом 30 гривень.
Ось так. Ну, мабуть, ці 30 гривень вони беруть якийсь там налог чи щось таке. Мабуть, це Летішоп. От. Ну, в принципі, я навіть пожалкувала, що я більше собі не замовила. Там можна було замовити на 2000 з чимось, ось така була сума. Але я, знаєте, злякалась. Я так злякалась, ну, думаю, така сума, ну, для мене це не маленька сума. От, тому, одним словом, <laughs> посилка в мене, <laughs> кешбек в мене. От, все добре. І зараз я вам буду показувати, що ж я замовила. Так, дивіться. Оце така річ дуже для мене корисна і важлива, мабуть, була, якщо я її замовила. <laughs> Так я її хотіла. Значить, це така штуковина. Це, знаєте, крутити таке коло. Ти стаєш ногами, крутиш і крутиш собі талію, щоб була витончена гарна фігура. Отака фігня. Вона, знаєте, з якимись такими ще ручками двома, що треба, можна тримати якось руками. Зараз я її витягну і вам покажу. Ось так це виглядає. Бачите, такий червоненький, дуже гарний. Тобто він отак от крутиться. Тобто я стаю на ножками сюди, от, тримаюсь за оці мотузочки. Це не мотузочки, це такі резиночки. От. Тримаюсь за ці резиночки і буду крутити собі талію. От чогось мені дуже хотілося таку штуку мати. Ну, <laughs> от, якщо б це було, знаєте, замовлення таке платне, я б ніколи в житті собі це не замовила. Ну, це щось таке. Ну, захотілося. Так, ну добре, зроблено воно непогано. От, крутиться, я бачу, що крутиться воно. Ну, буду робити кожен ранок таку собі зарядочку. Нічого, нормально. Я думаю, що воно під моєю вагою не трісне і не лопне. Ну, будемо сподіватися. Так, ідемо далі. Так, річ номер 2. Це такий поясочок, який буде підтримувати живіт. Ну, якщо вдягаєш якусь суконьку, да, якусь, мабуть, і під джинси можна, під все. Бо вже живіт, вибачте, стирчить. От, трішки. Вже нема такого в мене живота. Ну, якщо я буду крутити на цьому колі оце свою талію, може щось і десь зникне. Але все рівно животик трошки в нас, дівчата, є. Тому ось така річ. До речі, я дивлюсь, вона така непогана. Вона тоненька. Вона така, якби, Ну, така непогана, приємна тканина. Я ще поміряю і вам скажу от зараз, гарна вона чи ні. Підійшла вона мені по розміру чи ні. Зараз примірю. Ви знаєте, я приміряла цей корсет. От, він сів на мене чудово, живіт підтримує. Я думаю, що я буду одягати його і під брючки, і під сукню, під все. От, непоганий, подобається. Наступна річ – це парасолька. От, та теж мені захотілося, мені просто вона була потрібна. От парасолька мені потрібна. От, обрала такий колір, такий бордо. А зараз відкрию, подивимось. Ну, ось так, бачите, я відкрила парасольку. Тут повністю автомат. Нормально відкрилась. Не маленька вона, велика, гарно зроблена. Ну, ось так. Ну, я думаю, вона, похожа я з ній трошки. Арчі, Арчі, Арчі. <laughs> У мене Арчибальд там, бачите, <laughs> скаче. Колір такий, от, бачите, бордовий. Так, ну і зараз я її закрию. От тут, бачите, отак треба нажати. Зараз я її закрию. Опа! Ну, клас! Чому ні? Шикарно. Мені подобається. Наступна річ теж дуже мені хотілося мати таку річ. Ви знаєте, що я дачниця, що весь час їжджу на дачу. І цей манікюр, ну це просто постійно треба чистити руки, весь час бруд, весь час, ну, ви мене розумієте, да? Хто має дачу, це велика проблема. Я завжди мріяла мати собі отакий інструмент. Називається він чи фрезер, чи як він називається. Ось так він був упакований, так він мені приїхав. Ну, буду дивитися, працює він чи ні. От, ніколи в житті я таким не користувалася. Але мені здається, що для домашніх умов, для такого, знаєте, домашнього користування, ну, мені так точно вона потрібна. Ну, теж, знаєте, відгук поки що я сказати не можу. Ось так воно все виглядає, просто вам покажу. Оце сам цей фрезер, да? Він ось так буде заряджатися. Є отакий зарядний пристрій до нього, так? І оці насадочки, якими можна робити собі манікюр і може і педикюр. Ну, одним словом, буду пробувати. Наступна річ дуже класнюча. Я вже бачу, що вона дуже класнюча. Теж мене зрозуміють дачники.
Це такі шкарпетки силіконові. Це теж, коли ти їдеш на дачу і там весь час в цій землі, ну, це те ж саме, що я казала про руки, да? Те ж саме я кажу і про ноги. От. Можна намазати якимось кремчиком ці ноги, да? І вдіти оці носочки. Також можна і на ніч вдягати, і вдень ходити, і по квартирі ходити. От, і буде м'якенькі п'яточки. Да? Ну, тобто, мені здається, що це річ дуже корисна і дуже класна. Навіть не для дачників, а просто для жінок, які доглядають за собою і хочуть, щоб в них ножки завжди були м'якенькі, п'яточки. Ну, ви знаєте, що з віком вже в нас п'яточки не такі, як треба. От. Ну, мені здається, це дуже корисна річ. От. Так що я думаю, точно буду цим користуватися. Взагалі, я думаю, що все, що я замовила, я буду всім користуватися. Наступна річ – це просто якесь чудо. Це лампа, щоб робити манікюр і робити собі гель-лак. Це ось комплект до цього наборчику. От. Ви знаєте, я не очікувала, що вона буде настільки малесенька. Ну, вона така малесенька, така гарнесенька. Дай Боже, щоб вона працювала. <laughs> Ну, така манюнька, чудова. Там, бачите, ось так все зроблено. Ну, так що я буду вже майстер манікюру і педикюру. Далі наступна річ – догляд за обличчям. Купила собі таку штучку. Це такий масажер для обличчя. Ішов він в комплекті, до речі, з батареєчками. От, я вже туди вставила. Ну, правда, він виглядає дуже дешево. <laughs> Там якось на фото, якось він виглядав інакше. Ну, щось він там, якась вібрація є. От я зараз вмикну, бачите, чуєте? Такий звук пішов. От, і там якась є вібрація. Ну, я знаю, <laughs> добрий він чи не добрий. Ну, буду користуватися. В мене, до речі, таких штучок багато всяких. Одним словом, <laughs> буду користуватися. Так, вимикаємо. Наступна річ – це такі щипці для вій, завивати вії. В мене є такі великі вони, да, прості такі, які я купувала в Єві там, чи в Просторі, вже не пам'ятаю. Я ними користуюсь постійно, бо в мене вії, так, знаєте, ростуть дуже вниз. А з зовнішніх кутиків, ну, взагалі, ну просто там, ну, настільки вони так в мене там ростуть, що я навіть не можу скористатися оціми щипцями, да, великими. Ну, тобто мені незручно. Тому я купила отакі манюнічки, щоб от з боків завивати оці куточки. Мені здається, що буде зручно. От. Ну, я думаю, що я теж буду цим користуватися.
Наступне це така масочка для другого підборіддя. Да? Отак вона зроблена, мабуть, там якась пропиточка є, я зараз відкривати це не буду. Отам воно чіпляється за вуха, да? І підборіддя там воно буде тримати якось там, я не знаю, підживлювати, ну, якось. Я поки що не знаю, не розумію, як цим користуватися. Ну, знов таки, тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, спробую. Якщо мені сподобається, буду замовляти ще. Якщо ні, то ні. І остання річ – це така бульбашкова масочка. Теж мені дуже весь час чомусь хотілося спробувати цю масочку бульбашкову. От. Але я щось не очікувала те, що вона буде така малесенька. Я не знаю, скільки тут грам. Зараз подивимось, скільки ж тут грам. 50 грам. Ну, ось така. Теж спробую. Ну, ось такі мої покупочки. В принципі, я задоволена тим, що я придбала. <laughs> Якусь, знаєте, якась така радість у мене від цього. Задоволення я отримала. Ну, мені просто приємно, що дійсно ця посилочка мені вийшла абсолютно безкоштовно. От, ще раз повторюю, що мені здається, що якби я купувала за гроші, я б з цього, мабуть, нічого не замовила. Мабуть, ні. Ну, тільки що, може, оцей апаратик для манікюру, може бути, я його давно хотіла. Але я не впевнена, що він буде гарно працювати. Все ж таки, це не професійна річ. Ну, так як ця посилка вийшла мені безкоштовно, то я радію всім цим дрібничкам. І сподіваюся, що я буду цим всім користуватися. Всім дякую за увагу. Я дуже рада, що ви були зі мною. Залишайтесь зі мною. Гарного всім настрою і вдалих покупок з Тему, з інших сайтів. І, до речі, треба купувати через Letyshops. От, там дійсно іде зворотній кешбек. Це дуже зручно. Все, всім пока-пока.